Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему додавання і віднімання векторів. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Вектори, як і числа, можна додавати і віднімати. Результатом додавання або віднімання векторів також є вектор. Суму векторів А і Б називають вектор С, у якого є сума абсцис і сума ординат векторів А і Б. Наприклад, сумою векторів А з координатою мінус п'ять і два і Б з координатою чотири і мінус одинадцять є такий вектор С, у якого буде сума абсцис, тобто мінус п'ять плюс чотири, і сума ординат два додати мінус одинадцять, і це буде координати мінус один, мінус одинадцять. Для суми векторів справджуються рівності. Переставна властивість, або ще її називають переставний закон додавання, і сполучна властивість або закон додавання. Для доведення цих властивостей досить порівняти відповідні координати, що стоять у лівій і правій частинах рівностей. Ці координати рівні між собою, а вектори з відповідно рівними координатами також рівні. З переставної та сполучної властивостей додавання векторів випливає, що при додаванні кількох векторів можна міняти місцями доданки та розставляти дужки у будь-який спосіб. Геометрично суму двох векторів можна знайти за правилом трикутника. Теорема один. Правила трикутника додавання векторів. Які б не були точки А, Б і С, та які б не були вектори А, Б і Б С, завжди справджується рівність А Б плюс Б С дорівнює А С. Нехай А Б С дані точки, кожна зі своїми координатами. Тоді координати вектора А Б будуть різниці абсцис і ординат цих точок. Звичайно, з координат кінцевої точки віднімаємо координати початкової. Це ми вчили на минулому уроці. Так само покажемо координати векторів Б С і А С. Позначимо суму векторів А Б і Б С як вектор М. Тоді координати цього вектора будуть сумою різниць абсцис і ординат. Спростимо вирази. х два мінус х два буде нуль, y два мінус y два буде нуль, а тут доданки поміняємо місцями і отримаємо ось такі координати вектора М. Подивіться, вони такі самі, як у вектора А С. Отже, ці вектори рівні. В це рівняння підставляємо замість n вектор А С і отримаємо рівність, яку нам треба було довести.
Отже, щоб додати два вектори за правилом трикутника, потрібно розмістити ці вектори послідовно так, щоб початок другого вектора збігався з кінцем першого. Сумою векторів буде вектор, початок якого збігається з початком першого вектора, а кінець з кінцем другого. Назва правилу трикутника пов'язана з тим, що коли вектор А і Б не є колінеарними, то точки А, Б і С є вершинами трикутника. За правилом трикутника можна додавати й колінеарні вектори. Щоб додати два колінеарні вектори, їх розміщують послідовно. Сумою векторів буде вектор, початок якого збігається з початком першого, а кінець з кінцем другого. Із правила додавання колінеарних векторів випливає, що сума протилежних векторів дорівнює нульовому вектору. Для знаходження суми двох неколінеарних векторів, відкладених від однієї точки, зручно користуватися правилом паралелограма. У цьому випадку потрібно розмістити вектори так, щоб вони виходили з однієї точки, і на цих векторах, як на сторонах, побудувати паралелограм. Теорема два. Правила паралелограма додавання векторів. Якщо А Б С Д паралелограм, то А Б плюс А Д дорівнює А С. Довести цю теорему досить легко. У паралелограма протилежні сторони рівні, тому вектор А Д дорівнює вектору Б С, тому сума векторів А Б і А Д дорівнює сумі векторів А Б і Б С. А за правилом трикутника А Б плюс Б С дорівнює А С. Це те, що нам треба було довести. Зверніть увагу, вектор А С – це діагональ паралелограма, який виходить з тієї ж точки, що і два вектори, суму яких ми знаходимо. Зауважимо, що за правилом трикутника можна знайти суму будь-яких двох векторів, а за правилом паралелограма лише неколінеарних. Теорема три. Правило знаходження різниці двох векторів. Якщо координати векторів А і Б відповідно дорівнюють А один, А два і Б один, Б два, то координати вектора А Б дорівнюють різниці абсцис і ординат цих векторів. Щоб знайти різницю двох векторів, потрібно розмістити вектори так, щоб вони виходили з однієї точки. Різницею векторів буде вектор, початок якого збігається з кінцем другого вектора, а кінець з кінцем першого вектора. Тобто вектор, який іде від кінця другого вектора до кінця першого.
Можна користуватися й іншим правилом. Б А – це вектор, напрямлений в протилежний бік від вектора А Б. Щоб знайти різницю векторів А і Б, треба до вектора А додати вектор мінус Б, протилежний даному вектору Б. З цього виразу випливає означення. Два ненульових вектори називають протилежними, якщо їхні модулі рівні і вектори протилежно напрямлені. Повторимо рівність, яка виконується для будь-яких векторів А і Б. І також сюди ж давайте продублюємо ще ось цю формулу, яку ми вже розглядали нещодавно. Із правила трикутника випливає, що сума протилежних векторів дорівнює нульовому вектору. Давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні задач, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача один. Діагоналі паралелограма А Б С Д перетинаються в точці О. Виразіть вектори А Б, А Д і С Б через вектори С О, який дорівнює А, і Б О, який дорівнює Б. Оскільки точка О середина відрізків А С і Б Д, то вектор О А буде дорівнювати вектору С О і, звичайно, вектору А, це за умовою задачі. Також вектор О Д буде дорівнювати вектору Б О і вектору Б. Давайте спочатку виразимо вектор А Б за правилом трикутника. Він буде дорівнювати сумі векторів А О і О Б. У нас є вектори О А і Б О, тобто це протилежні вектори А О і О Б, вони напрямлені в інший бік, тому ми заміняємо їх і підставляємо замість О А вектор А, а замість Б О вектор Б. Виразили першу сторону. Давайте подивимось на вектор А Д, друга сторона паралелограма. Це у нас різниця векторів О Д і О А. Одразу можемо підставити замість О Д Б, а замість О А вектор А. І останній вектор С Б. Дивимось на нього. С Б, він у нас дорівнює вектору Д А, тобто протилежному А Д, або можемо записати мінус А Д. Ми знаємо, чому дорівнює А Д, а мінус, ставимо мінус, замінюємо і маємо ось такий результат. Все, завдання виконано. Переходимо до задачі два. На малюнку зображено вектори А, Б і С. Побудуйте вектор D, який буде дорівнювати А плюс Б мінус С. Давайте спочатку одразу накреслимо вектор мінус С, який є протилежним вектору С, це нам знадобиться, і можемо виконати це завдання двома способами. Першим способом давайте побудуємо суму векторів А і Б.
Тому нам потрібно їх правильно розташувати. Отримаємо вектор А плюс Б, від якого віднімемо вектор С. Різницею двох векторів буде вектор, який виходить з кінця одного вектора і приходить до кінця іншого. І цей вектор якраз і буде вектором D, який буде дорівнювати А плюс Б мінус С. Давайте подивимось на другий спосіб. Ми можемо побудувати одразу суму векторів А, Б і мінус С, тому що ми можемо ось цю частинку замінити на А плюс Б плюс мінус С. Давайте так і зробимо. І сумою цих трьох векторів буде вектор, який з'єднує початок першого вектора і кінець останнього в цій сумі. І це якраз вектор D. Подивіться, вони рівні, отже, задачу ми виконали правильно. І на сьогодні урок закінчено. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!